Привітки, привітки усім. Зараз прогуляємося нашим парком. Покажу вам. Вау, дивіться, скоро липи зацвітуть. От вон бутони вже які. Липи в бутонах. Дивіться, які класні бутони. У нас вже майже червень, але липи вже скоро будуть цвісти. Дивіться. Сьогодні у нас 27 травня. Ось така от класна погода. Зовсім немає цього. Ой. Бачите, ні хмаринки немає. Я зараз покажу вам, які чудові квіти класні. Пишіть в коментах, хто вгадав, де це я прогулююся в Житомирі. Такі от в цьому році висадили тут квіти. Вам обіцяла показати. Такі червоні, червоно-білі. Там алісум, алісум. І отакі ці червоні. Такий у нас тут центр. Вон магнолії показувала вам, як цвітуть класно, півники чудові. Там от магнолії цвіли дуже гарно минулого разу. Ми з вами прогулювалися. На цей раз вже вони відцвіли, але все рівно будуть на наступний раз ще більше квітів. Там вже в цьому році навіть були квіточки. Така от краса. Зараз прогуляємося ще до нашого парку чудового. Прозорий офіс. І от тут зараз ще прогуляємося, подивимося, як тут класно в парку тінь. Зелень така. Вже я бачу, траву покосили навіть в цьому парку. Вон там якийсь трактор збирає сіно, чи що він там. Якийсь трактор стоїть, вон синенький, вон можна книги читати. В садку вон люди сидять, відпочивають. А трактор збирає сіно, мабуть. Те, що вже підсохло, я бачу. Такий у нас чудовий парк. Каштани вже теж повідцвітали. Вон, бачите, каштанів вже немає. Такий парк чудовий, класний.
Вон, а, це квіточки. Зелене хазяйство вирішило теж тут квіточки посадити, різні, бачу, чорнобривці. І все таке різне. Ой, щось засвітило, да? Якесь світло незрозуміле з'явилося. Да, так що будуть на тій клумбі, на клумбах будуть нові квіточки. Треба буде пізніше піти, прогулятися, подивитися. Усім привіт. Хто мене не бачив.
У нього, знаєш, що сталося такий цей осадок.
Зараз вам себе покажу. Всім привіт. Подивимося, які там клумби. Вон там що теж зелене хазяйство висаджує клумбочки різні. Зараз проїдуть ці машини дикі. Це тут такий гуляєш, гуляєш, бац, дорога. Вон голубі, тут фонтану нема, то вони тут щось скупчилися в травичці, в тіньочку. Їм вже нема де водички попити в фонтані. Вон будуть різні квіточки новенькі. Класні. Подивимося, що тут у нас. Фонтану нема. Голубам нема де водички, де покупатися, де водички попити. Такий фонтанчик. В цьому році вирішили зекономити на фонтанах пару мільйонів і направити їх кудись в більш потрібне русло. А тут теж на ці фонтанчики з міста йдуть багато теж грошей. Вон ще дивіться, троянди які. Самокати вже всюди є. Які класні пітуні, дивіться, висадили гарні пітуні. І троянди вже вон зацвітають чудово. Пітунії, які класні, різнокольорові квіточки. Які гарні пітунії будуть. Це вони, по-моєму, ці ще будуть ароматні. І такі троянди на фоні космічного фонтанчику. Ще вон там будуть висадити. І тут висадили вже квіточки. Ці червоні серед троянд. Ось така красота. І там теж пітунії. Тут три клумби перед фонтаном такі кругленькі. І вон там вони ще висаджують. Так що буде у нас краса в Житомирі. Такий парк. Ой, там якась клумба, я там навіть не бачила. Там теж червоні такі квіточки. Тут газони, тут вже сакури поперецвітали. Ці от сакури були гарні, пам'ятаєте, я знімала. Такі класні. Всім бажаю чудового дня. Пишіть, яка погода у вас. Що у вас цікавого в кінці травня. Всім до зустрічі. Пока-пока.